Хочу поділитися Божою милістю, яку Бог явив у нашій сім'ї. Милості було дуже багато, Бог багато разів виходив на зустріч, подавав свою руку помочі і милості. Я не раз його бачила милість над своїми дітьми. Не раз він мені особисто допомагав, виходив на зустріч. Коли ми з чоловіком одружилися, на 7 років не було діток. Всі ці роки я ходила по лікарям, від одного лікаря до іншого. Мені приписували лікування, я лікувалася, мені нічого не допомагало. Мені не могли поставити точний діагноз. І не раз я так плакала перед Богом, казала: Боже, за що мені це все? Чому я це все проходжу? Не раз приходила в серце така зневіра. Мені казали, що Бог мене не чує. Але зараз, оглядаючись назад, я знаю, що Бог завжди був поряд зі мною і дав мені сили це все пройти. Бог дарував нам два прекрасних сина. І дякую Богу за його таку велику милість. Коли діти були ще маленькими, ми, як батьки, старалися багато їм розповідати про Бога. Ми навчали їх молитися. Проводили, бувало, вдома зібрання. Вони проповідували, співали, молилися, їм це все було дуже цікаво. Кожного вечора перед сном я їм розказувала історії з Біблії. Особливо вони подобалися їм історії Старого Заповіту. Бувала така історія, яка їм сподобається, вони просили: мамо, розкажіть там ще. І менший син, він так по-особливому це все сприймав. Він задавав багато питань. Він цим всім дуже цікавився. І починаючи десь з трирічного віку, він кожного дня брав Біблію, йшов у кімнату і проводив зібрання. Він там молився, проповідував, співав, хоча йому цього вже не говорили, він сам це робив. І цього року, коли йому мало виповнитися 6 років, ми з чоловіком запитали: синок, що ти хочеш, щоб тобі подарували на день народження? А він каже: я хочу Біблію, таку як тата, що була на замочку, закривалася. Кажу: синок, у нас є вдома Біблія, може тобі щось інше подарувати? Ні, мам, я нічого не хочу, в мене все є, я хочу Біблію. Чоловік купив йому таку Біблію ввечері перед його днем народження, запакувала всі подарунки, подаруночний папір. Зранку, коли він проснувся, всі подарунки так лежали, ми його привітали. І серед усіх подарунків він вперше взяв Біблію, хоча вона була запакована, він знав, що там була Біблія. Каже, це те, що я думаю. Кажу, відкривай, побачиш. І він відкрив і такий щасливий був, каже, дякую, це найкращий мій подарунок. Він оглядав ту Біблію з усіх сторін, відкривав, закривав її. Я кажу, синок, відкривай інші подарунки, дивися. А він каже, мам, мені більше нічого не треба, я тільки хотів Біблію. Він за Біблію пішов у кімнату проводити зібрання. І був такий період в його житті, це було цього року в квітні місяці, коли він захворів. У нього почалися сильні болі. Він зранку просинав, його тошніло, йому було недобре. Він щось з'їдав, він плакав, що йому болить животик, він не міг їсти.
Ми поїхали в лікарню в Луцьк-Благомед, там зробили УЗІ. На УЗІ показало, що у нього збільшена піджелудочна, печінка збільшена, селезінка збільшена, деформований жовчний, мікролітіаз обох нирок. Ми пішли до лікаря на прийом. Лікар призначив багато різних аналізів. Ми поздавали ці всі аналізи. Коли прийшли результати, деякі аналізи були дуже поганими. Лікар розписав нам лікування на місяць часу. Приписав дуже строгу дієту, але сказав, приїдете через 2 тижні, здасте повторні аналізи. Якщо не буде покращення, потрібно буде робити, можливо, пункцію підшлункової і робити більш обширне обстеження. Ми поїхали додому. Я кожного дня давала йому ліки, готувала йому дієтичну їжу, він це все приймав. Ми, як батьки, молилися, просили Бога, щоб Бог явив милість над нашим сином. Я йому теж казала: синок, ти молися, проси Бога, щоб Бог ісцелив тебе. Я йому розказувала історію з Біблії, як Ісус жив на землі, як він зцілив багато хворих людей. Він це слухав і казав: мам, Ісус мене теж може ісцілити. І це вже пройшло десь біля 2 тижнів лікування, і через пару днів нам потрібно було їхати здавати знову повторні аналізи. Одного ранку чоловік поїхав на роботу, старший син пішов до школи. Я була на кухні, готувала йому сніданок, а він проснувся і почав мене кликати. Каже: мам, ходіть сюди до мене, я хочу вам щось розказати. Я прийшла до нього в кімнату, а він сидить такий на ліжку, я дивлюсь на нього, у нього вигляд як здорової дитини, бо завжди він зранку просинався, йому було недобре, його тошніло. А він такий сидить щасливий і каже: мам, мені більш нічого не болить. Кажу: слава Богу, синок, мені, каже, більш животик не болить. Каже: мам, а ви знаєте, чого не болить? Кажу: ні, не знаю, бо мене Ісус ісцелив. І він почав мені розказувати. Каже: мам, вночі я проснувся, мені дуже сильно болів животик, мене тошніло, мені було недобре. Я не хотіла збудити. Я сів на ліжку, тримався за животика, я почав молитися до Ісуса. Я кажу: Ісус, ісцели мене, забери ці болі, дай, щоб я міг все їсти. І каже, біля вікна появилося таке біле світло. До мене прийшов Ісус. Я кажу: синок, може, це сон був? Каже: ні, мам, я не спав, це до мене приходив Ісус. Він, каже, став біля мого ліжка, він був одягнутий в білу одежу, він почав описувати мені образ Ісуса. Каже, він нічого мені не говорив, він тільки дивився на мене, а я дивився на нього, лице в нього таке було гарне. Він мав взяв свою руку, положив мені на животик. Я кажу: синок, може, це ангел був? Він каже: ні, мам, це був Ісус. Коли він положив свою руку, я побачив нього на руці, він показував мені на зап'ясті руки, там в нього була дирка. І коли він руку свою положив, мені все зразу перестало боліти.
Після того все потухло і знов стало темно. Я зразу заснув. Але каже мені: мам, я забув подякувати Ісусу. Все потухло, не стало Ісуса, як я йому подякую? Кажу: синок, Ісус з неба він все, кажу, бачить. Ти зараз можеш піти йому подякувати, Ісус побачить. І він одягнувся, взяв свою Біблію, пішов у кімнату. Десь до години часу я була на кухні, звідти не виходив. Я чула, що він там проповідував, співав, молився, знову проповідував. Виходить і каже: мам, я прославив Ісуса, я подякував Ісусу. Я наготовила йому ліки даю, кажу: синок, випий ліки, бо ще потрібно було допити. Я до кінця не могла усвідомити це, що Бог явив таку милість над моїм сином. Я даю йому ліки, потрібно було перед їжею давати ліки. А він каже: мам, я не буду пити, бо мене Ісус ісцелив. А я ще якось так не могла це все повірити. Думаю, лікар призначить, треба, значить, допити. Я йому знов кажу, він мені 3 рази повторив, що не треба пити, бо його Ісус ісцелив. І якось я його переконала, він випив ті ліки, дивиться на мене і каже: мам, лікарства нічого не допомагають, а Ісус допомагає. Він той день почав все їсти. Кажу: синок, може не їж, бо я просто боялася, бо він був в дуже строгій дієті, йому кожної години потрібно було його кормити, бо йому не можна було побагато їсти, по чуть-чуть потрібно було давати. Він каже: мам, я можу все їсти, дієтичну їжу мені більше не готуйте, я буду їсти все, що ви їсте. Старший син прийшов зі школи, я йому розказую, кажу: синок, Ісус ісцелив нашого Мартіна, вже він здоровенький. Розказала йому цю історію, він так послухав, каже: мам, треба повести його на УЗІ, щоб провірили, чи там все добре. А Мартін каже: нікуди не треба їхати, там все в мене добре, мене Ісус ісцелив, нащо їхати провіряти? Так цілий день ходив Самуїлко за Мартіном, тільки Мартін що з'їсть, він його питає: тобі не болить животик? Так ходив з ним, за цілий день за ним ходив, питав. Прийшов Мартін і каже: мам, чого Самуїлко не вірить, що мене Ісус ісцелив? Я кажу: синок, бо в кожного своя віра, в когось вона велика, в когось вона маленька, кожен, кажу, по-своєму вірить. Наскільки, кажу, хто вірить, наскільки він і отримує від Бога. Він так послухав, каже: мам, а я вірю в Ісуса, Ісус мій друг. Кажу: синок, хай завжди так буде, щоб Ісус завжди був твоїм другом. І вже пройшло більше 2 місяців, він все їсть, в нього ні разу не було ні приступів, ні болі. Після того ранку, коли він сказав, що його Ісус ісцелив, я дякую Богу за таку велику милість, що Він явив моїй сім'ї над моїм сином. Бо наш Бог, він дійсно вчора і повіки той самий. І хочу ще зачитати вірш, який Бог положив мені на серце написати.
Тобі, мій Бог, подяку я приношу за всі твої щедроти й милості. Ти завжди поряд був, мій Бог зі мною, коли я знемагала на путі. Ти бачив сльози, біль, розчарування, які не раз були в моїм житті. Ти укріпляв і гоїв мої рани, що ворог завдавав мені. Ти завжди поряд, поряд, я це знаю, я відчуваю це у кожну мить. Хоч і буває, віра угасає, і сумнів мою душу розрива. Ти сил мені даєш і віру укріпляєш, береш за руку ніжно і ведеш. З тобою, Бог мій, все пройти я зможу, ніяка буря не страшить мене. Я знаю, що укриєш день печалі і сльози витриш із моїх очей. Тобі єдиному, святому Богу, подяка хай звучить із уст моїх, бо ти моя надія й допомога в час горя, смутку і біди. Амінь.